За час існування нашого клубу та і за період повномасштабного вторгнення через нас попроходили дуже багато різних підрозділів. Будемо там називати самі основні. Це Національна поліція КОРД, третя штурмова, деякі підрозділи Азову, снайпера з різних бригад, там із школи підготовки снайперів з нами співпрацюють, і ми їм допомагаємо, вони нам допомагають. Де Ш В і ССОшні підрозділи у нас були. Тому основна частина снайперів, яка є в Україні, яка розвивається, тренується, рухається вперед, вона співпрацює з нами, проходять у нас навчання. І новостворені ТРОшні бригади, теж їхні снайпера у нас були, і ми з ними займалися як на наших стрільбищах, так на виїжджали до них і там проводили заняття. Хто бажає розвитку і хто хоче мати результати по снайпінгу, ми запрошуємо до співпраці, організували загальні разом заняття і підготовку.